Овен, Лев, Стрілець з двадцять п'ятого вересня по перше жовтня, що вас, на вас чекає. В кінці, як завжди, для кожного знака окрема карта. Для кожного знаку. Лайки, коментарі, підписки, буду дуже вдячна, тому що щось перегляди впали. Ух ти, початок тижня цікавий. Так, а що таке? <clears throat> Вогонь. Щось на цьому тижні у нас такий у нас початок тижня цікавий і, знаєте, завершення теж. Угу. Слухайте, на цьому тижні, по-перше, це буде щось стосуватися сім'ї, традицій, традиційної сім'ї, да, якихось домовленостей, от, так, от чогось такого. Да? Значить, перша карта нам вказує про те, що зміни, трансформація, щось відходить. Прямо на початку тижня, от знаєте, якесь буде прийнято рішення, або неочікувано для вас, якісь люди, якась ситуація уходить з вашого життя. Знаєте, вам це можуть бути якісь, можливо, такі відносини, прям теплі, можливо, там друг якийсь, подруга е, старша, з яким ви, можливо, радились, допомагали і так далі. Можливо, це ваш керівник на роботі йде, і ви прям будете в шоці. Е, да? Ну, якась от така ситуація, можливо, це просто стосується чогось особисто вас. Е, І е, хочеться сказати, що вам потрібно тоді буде звернутися до старшої людини, яка точно зможе вам допомогти. Е, і якщо це буде стосуватися і фінансового плану, і духовного плану, якийсь вчитель, да, який зможе вам підказати, можливо, це психолог, а, можливо, можливо, це, ну, там, е, подруга якась, друг, неважливо, да? Е, в будь-якому випадку вам зможуть підказати. Але, знаєте, оцей шок пройшов, да, і потім у вас таке враження, знаєте, як е, починаєте самі себе накручувати, якісь е, у вас думки такі тривожні. Е, прямо до того, що, знаєте, і спать не, не буду спати, тому що сни погані сняться, кошмари і так далі. Самі себе винуватите в чомусь, в комусь, щось не дивитесь, знаєте, щось, якісь інформації, новин і так далі, чогось не читаєте, можливо, щось дізнаєтесь. Вот. І вам захочеться прям закритися, знаєте, такий, таке враження, знаєте, така трохи сумасшедша якась історія в голові буде відбуватися. І на кінець тижня та ж історія, да, про те, що М, е, от ви себе не дуже добре будете почувати, щось, знаєте, як е, обида, як нож в спину, як е, від е, близьких і рідних, розумієте, може бути, да? Е, можливо, це свя- пов'язано з роботою, можливо, це з сім'єю пов'язано, але те е, точно, про що ви не очікували, да? Або, можливо, ви хотіли когось переграти, а е, вийшло так, що переграли самих себе і не в кращу сторону. Також от мені карти кажуть, да, про е, будьте уважні, тут щось різко і неочікувано для вас може е, на цьому тижні е, завершитися. Да? Тобто, але через час якийсь, да, будуть переміни, будуть переміни на краще і так далі. Але для цього потрібен час. Е, Чекайте, да? І от по луні можу сказати, що така, знаєте, суматоха якась в голові, нерозбериха, якась така е, історія, що ви прям, ну, знаєте, туман. Ви не розумієте, що відбувається навколо вас. А тепер давай, давайте подивимося для кожного окремо. Е, Овен, Лев, Стрілець, двадцять п'ятого вересня по перше жовтня. Овен. Угу. Лев. Угу. Стрілець. А, і на дні у нас е, така історія. Значить, е, овни, будьте уважні, тут може з- пов'язано бути з фінансами, тут може бути пов'язано зі здоров'ям, втрата фінансів, втрата здоров'я, е, якась метушня, причому пуста, розумієте? Тобто от, е, ви будете бігати, як білка в колесі, але при цьому результату ви ніякого не отримаєте. Можете втратити навіть. Е, у Лев. Е, Лев якась страх, паніка. Е, така, знаєте, історія буде, от, е, от, як і тут, да, в нас виходить ось ця карта, точно так, так, таку ж саму історію вона показує про те, що ми не знаємо, що робити, якісь, знаєте, кошмари сняться, нерозберіха, я не розумію, як і що мені краще зробити. Така історія. Е, і Стрілець. У стрільців тут більш-менш якісь новини можуть отримати, може бути якась дорога і так далі. Ну, тобто, або дорога, навпаки, що може бути це, якщо по поганому сценарію, то може, знаєте, відміна дороги. Да? Тобто ви кудись збиралися поїхати, у вас якісь були плани, про щось домовились, а не вийде на цьому тижні у вас поїхати туди, куди ви хотіли. Да? От такий тиждень для вас. На все добре, па-па.